Відповідальність за ваше життя лежить тільки на вас. І візьміть уже нарешті цю відповідальність на себе. Тому що ніхто не може повпливати на ваше життя так і взяти за нього відповідальність, як це можете зробити ви. Продовжуємо нову рубрику, яка називається «Черпаємо щось корисне з фільмів». І сьогодні мій найулюбленіший фільм та серія книг – це про Гаррі Поттера, про хлопчика, який вижив. І саме момент з «В'язня Азкабану» я хочу вам продемонструвати.
Сіріус.
Ви гинете. Обидва.
Для всіх поттероманів це дуже така болюча ситуація, коли на Гаррі та Сіріуса нападають дементори. Що Гаррі робить в цей момент? Він чекає, доки з'явиться його батько та вирішить його проблеми. Але батько не з'являється.
Він з'явиться!
У цей момент достатньо юний Гаррі, який і так пройшов через мільйони випробувань у свої такі юні роки, вирішує врятувати себе та врятувати свого хрещеного.
Експекто патронум!
Ця відсилка не тільки про силу, а ще про те, що потрібно в найскладніші моменти, особливо в найскладніші моменти, брати на себе відповідальність, щоб змінити щось у своєму житті.
Коли я був там біля озера із Сіріусом, я дійсно бачив, і той хтось відігнав дементорів.
Я бачив того хтось, і той хтось відігнав дементорів. Але насправді цим хтось оказався сам Гаррі, який взяв відповідальність на себе не тільки за своє життя, а й за життя свого хрещеного батька. То чому ми не можемо зробити це для себе? Чому ми не можемо взяти відповідальність за своє життя? Елементарно змінити те мислення, змінити відношення до життя, да? Перестати жалітися, як я це вчора розповідала, перестати бачити один негатив і нарешті відкрити свої очі і побачити, що світ прекрасний. Задумайтесь над цим і обов'язково передивіться Гаррі Поттера.